Привіт, друзі! В ефірі «Культурна програма». Я знаю, що ви нас уже зачекалися, тому для вас приготували найсвіжішу новинку. Особливі гості у нашому місті. І, звичайно, ми запросили їх до нас на інтерв'ю.
А ми ще, а ми ще воюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Нам треба побороти цю пітьму, напитися серпанком. Українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Друзі, сьогодні ми спілкуємося із лідером гурту «Kozak System» Іван Леньо.
Бажаю здоров'я.
Вітаю!
Доброго ранку.
Дуже, дуже раді вас бачити в нашому місті. Я знаю, що ви не так часто даєте інтерв'ю, не так часто спілкуєтеся, а тому вдвічі нам приємніше, що виділили для нас час.
Дякую.
Минулого року ви презентували пісню, яка за рік часу, вона торкнулася, мені здається, дуже великої кількості сердець, які не залишилися байдужими. Це люди титани, і вийшла відеоробота, і зараз просто TikTok і всі соцмережі рядіють, рясніють цією піснею. Як, яка ваша реакція на це? Як ви відчуваєтесь, коли бачите, як військові, як солдати а, проживають цю пісню, слухаючи її?
Ну, нам приємно усвідомлювати, що український народ е, почав змінюватись. Е, всі, мені так хотілося б, щоб всі стали більш дорослими і почали звертати увагу на свій персональний розвиток. Бо пісня «Люди титани» – це про тих, хто, на відміну від інших, в перші дні війни, не роздумуючи, взяв в руки зброю і пішов захищати свою батьківщину і доказав не тільки собі, своїм рідним, а й всім українцям, що вони найкращі.
А ми, українці, зазвичай звертаємо увагу на таких людей тільки після смерті. Ми дуже любимо цінувати героїв тоді, коли їх вже з нами немає. Натомість сьогодні більш ніж сорок тисяч українських воїнів отримали важкі поранення, каліцтва, і вони, ці люди, серед нас. І все, що ми можемо їм запропонувати, це вдячність і повагу. Але це має виражатися в конкретних діях, таких як, наприклад, паркування у великих містах біля супермаркетів, де всі міста для автомобілів, які ближче до входу, вони, як правило, відведені для тих, кому важко пересуватись на протезі. І якщо ми кричимо «Україна понад усе», то за цим гаслом має стояти конкретне розуміння, що значить понад усе, що ти маєш на увазі, коли вигукуєш ці слова. В першу чергу, такі от невеличкі, але дуже правильні кроки емпатії до тих, хто вже став героєм, за життя став героєм. Ось пісня про них. І приємно, що у людей відгукується це, бо, значить, ми робимо акценти на тих болючих життєвих проблемах, які сьогодні у нас є.
Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими. А ми тут, поки дихаємо рівно, все стабільно. Плюс, плюс, все стабільно.
З дві тисячі чотирнадцятого року ви допомагаєте нашим військовим. Очевидно, що у вас зараз теж є і чимало друзів або знайомих, які постраждали, які, мабуть, е, е, на місці тих людей, яким потрібні ось ці пандуси, потрібні ось ці, е, місця парковки і, і окремі зручності. Чи є у вас приклади, ем, такі гідні, які варто, е, озвучити, е, людей, які добре справляються з цією ситуацією?
Почнемо зі всіх благодійних організацій, які займаються людьми з інвалідністю.
Мгм.
Ми співпрацюємо з багатьма, не хочу спеціально називати когось, щоб не забути інших, але це достатня кількість організацій, яка займається протезуванням, організацією якихось, ну, невеличких свят, це не назвеш, ну, акцій, в яких би воїни, які запрошуються на ці акції, відчували, що люди вдячні їм за це.
Мгм.
Ми беремо велику кількість е, участі в таких подібних акціях. Ну, Почнемо з того, що наш хороший друг Сашко Чайка, який був головним героєм нашого відео до пісні «Люди титани», він якраз такий взірець людини, справжнього громадянина цієї країни, хоч він ще дуже молодий, але він, і будучи не воїном по професії, а будучи е, вчителем танців, він, отримавши таке важке, дуже важке поранення, в нього немає однієї ноги, дуже висока ампутація, він продовжує жити, скажімо так, наповну, він мотивує інших, він продовжує вчити дітей, він дуже любить життя. І все, що ми бачимо, як він це робить, ми намагаємося це передавати іншим, щоб у людей була справжня жага до життя. Бо я стаю на місце будь-кого із поранених бійців. Це дуже, дуже непросте життя. Коли тобі двадцять один рік і в тебе немає двох рук. Я завжди кажу людям на концертах, просто візьміть, зав'яжіть собі руки за спиною, попросіть когось і проходіть так один день. Подзвоніть кому-небудь, сядьте кудись, поїдьте, я знаю, поїжте, в туалет сходіть. Це неможливо. І ви цей експеримент пройдете тільки через те, що будете знати, що в кінці цього дня вам ці руки розв'яжуть. А цьому хлопцю ніколи, до кінця його життя. І йому треба знайти мотивацію, пояснити собі, чому він далі має продовжувати жити з цими дуже важкими обмеженнями. Ми сьогодні, коли говоримо, що ми в одному човні, ця от складова, про яку сьогодні йде мова, про допомогу людям, які вже пожертвували своїм здоров'ям, вона неймовірно важлива, бо якщо ми не будемо це цінувати, то ми не будемо тією нацією, яка зробить висновки, запам'ятає на все життя, що таке війна, буде намагатися так створити державу, щоб ніхто більше не мав навіть гадки про те, щоб до нас можна було сунутися зі зброєю. Але для цього всього цей фундамент має відбутись. І от люди-титани – це якраз і є ті, хто будує фундамент іншої держави, справжньої держави з тими людьми, які поважають і цінують один одного.
Дуже гарна і гідна думка, дякую за, за неї. І хочеться також сказати, що я вас особисто вважаю титанами від творчості. Е, і поясню чому. Тому що дуже хочеться мати опору якусь моральну, ментальну від е, творчої особистості, яка поведе за собою і підкаже, мабуть, шлях в той час, коли дуже важко. А нам зараз всім дуже важко. І в одному з інтерв'ю ви сказали, що усі генерали, вони вам як молодші брати.
І неодноразово вам доводилося бувати там, на передовій, і вже з вашого інстаграму. І я бачила, що ви організовували такі концерти, про які, ну, ніхто не має права знати, ніхто, окрім військових, не має права їх бачити.
Ну, принаймні до концерту, до концерту.
<laughs> Так.
Після, будь ласка.
До... Так, так. Як вам це вдається?
Ще з чотирнадцятого року ми товаришуємо з, з комбригами, які воювали а, в, на Донецькій області е, і були комбригами десятої окремої штурмової бригади, п'ятдесят дев'ятої бригади, е, це Василь Зубанич і Вадим Сухаревський. Вони якраз і стали е, тими провідниками от в світ Збройних сил України, бо завдяки тому, що Kozak System, ну, популярний гурт, і популярний, зокрема, тим, що в нас завжди була наша власна громадянська позиція. Ми ніколи не прогинались під кон'юнктурщину, ми ніколи не їздили в Росію, ми ніколи не співали російською. І взагалі для нас Росія завжди була ворогом, тому що ми добре знаємо нашу історію. А, це дозволило нам, мені особисто, приїжджаючи в зону бойових дій, в першу чергу до п'ятдесят дев'ятої бригади, пізніше познайомитися з, з комбригами, які є знаковими фігурами сьогодні Збройних сил України. Павло Павліса, наприклад, дев'яносто третя, Холодний Яр, він сьогодні є радником апарату президента з війни, і це дуже важливо, тому що Паша дуже, дуже крутий і справжній офіцер. І я можу назвати зараз десяток комбригів, з якими я товаришую на зв'язку. І зараз я після триста сімнадцяти благодійних акцій по всій країні, і, зокрема, в зоні бойових дій, в розпалахах у військових, я зрозумів, що мій досвід життєвий, мій вік, повага до мене, відповідно, довіра до мене, дозволяє мені вже зараз бути з цими хлопцями, як ви сказали, старшим братом, бо їм всім десь десять-дванадцять років не молодші за мене. І це е, мені дуже подобається, бо сучасні офіцери, вони мають бути високорозвинутими людьми. Вони мають е, не тільки знати своє ремесло, вони мають бути наслуханими, начитаними, вони мають бути інтелектуалами, бо маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію.
Мгм.
Про це ми завжди говоримо, але ми не знаємо, як зробити це в реалії. В реалії це може, не можеш змінити весь світ, зміни хоча б своє оточення. Якщо ти маєш вплив на двох-трьох людей, цього вже достатньо для того, щоб в масі почалася е, групова еволюція. І сьогодні, завдяки саме цій дружбі з комбригами, ми і ефективно допомагаємо цим бригадам, бо допомога теж має бути адресна, вчасна, е, І та саме, яку потребує бригада на даний момент.
Мгм.
Якщо так склалися умови е, бойових дій саме в відрізку відповідальності тієї чи іншої бригади, то їй, якщо на завтра потрібні реби, треба в реби вести, а не автівки. Коли будуть потрібні автівки, тоді будуть автівки і так далі. І це все робить такий великий комплекс е, допомоги е, Kozak System і благодійного фонду Ем Ха Пе громаді. Це наші партнери, з якими ми вже третій рік дуже плідно співпрацюємо, і тому в нас все виходить.
Все виходить. Е, чи правильно я розумію, що у вас телефон, мабуть, розривається від цих запитів?
Це правда, друзі, це, це така катастрофа, цей телефон. Його неможливо вимкнути, якщо вдень все, що зв'язано з, з концертами і творчістю, то вночі все, що зв'язано з війною. Ну, це правда, тому що камбригам важко.
Мгм.
І не тільки камбригам, комбатам, ну, тобто тих, кого я вже прийняв якби в своє серце. Це тих, за кого я, якщо хочете, навіть відповідаю. Бо при тому, що людина може бути тричі героєм, е, повним кавалером ордена Хмельницького і бойовим офіцером, це не означає, що він е, не жива людина. Він також втомлюється, він також хоче з кимось із тих, кому довіряє, поспілкуватися, розказати, вилити душу. Інколи я просто сідаю в машину і їду в зону бойових дій без дронів. Просто приїдь, Іван, приїдь.
Слухати.
І я приїжджаю, ми п'ємо каву, хлопці виливають душу, їм стає легше, бо приїхала людина з іншої реальності, от, але включена.
Спілкуватись.
Бо вони, ну уявіть собі, три роки одна і та сама реальність. Це неймовірно важко психологічно.
Нам треба побороти цю пітьму, почути ранню пташку, співати з нею пісню цю, щоб як натягнута струна боліли зв'язки.
Ви людина з іншої реальності, так? Можемо підсумувати.
Вже зараз ні. Ви знаєте, я вже, ну, в мені настільки вже багато всього, що пов'язано з війною, що я, я не, не відділяю це все.
Вже не відділ-, не відділяєте себе.
Мій, мій побут, е, от ви почали е, спілкування з творчості. Е, наша творчість відбувається в автобусі. Ми пишемо на колінах, інструменти в нас в автобусі розчехляються, як було з піснею «До Херсона повернулася весна». І вже через дві години ця пісня презентується, презентується десь або на якомусь скверику, або на заправці, або на площі міста. Е, так було зі всіма піснями, написаними вже під час війни.
Немає часу вже на студії, на підготовки.
Нема, наша студія замкнена вже два з половиною роки.
Дивовижно. І при цьому ви пишете таку чудову музику. Добре, як ви відновлюєтеся? Ви як людина, Іван Леньо, коли спить, що слухає, що читає, де сам черпає той, ту силу, аби відновитися?
Спимо. Е, коли я їду, коли їду в зону бойових дій і везу чергову допомогу, я слухаю аудіокниги. Це дуже хороша е, історія. Я раджу кожному, хто проводить багато в дорозі, слухати аудіокниги. Це корисне з приємним, тому що ти все одно цей шлях маєш проїхати, тих сімсот двадцять чи сімсот п'ятдесят кілометрів, там, я не знаю, до Лиману чи до Покровська. І аудіокниги, ну, розслабляють, ти впадаєш в певний транс. І я вам скажу, що я так багато всього зараз прослухав, що якщо би не було цієї ситуації, мене не вистачило часу там по вечорах читати. Е, Кнут Гамсун, наприклад, пан Роман, чудовий, я, я в захваті. Е, із останнього е, Тамара Горіха Зерня «Доця». Я якось пропустив цей, цей роман, чи це е, п'єса, ну, не, не, не знаю, як назвати, але дуже, дуже толкова річ про Донецьк, про той регіон тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте роки. Для того, щоб у вас склалася така цілковита картина того, як качалася руська весна, як захоплювали москалі Донбас спочатку через голови, через інформаційну війну, а пізніше вже мілітарно, танки, зброя, солдати. Це дуже толкова штука. Я можу продовжувати, ну, одним словом, слухаю, слухаю аудіокниги.
Але це дуже цікаво.
Що стосується відпочинку, він виключно в автобусі під час їзди. У нас всі хлопці за кермом, і ми міняємось, чергуємося, і коли один їде, всі сплять.
Чергуєтеся. Ви, ви неймовірні просто. Хлопці, вам азарту, наснаги і сили, і потужності працювати далі. Як ви себе бачите за п'ять-десять років? Є якась е, картинка світу Kozak System?
Зараз такі часи, що ти не знаєш, що тебе чекає завтра.
Правда. Але якщо помрієте, помрієте.
Але ми ми з тих людей, що можемо інколи стрибнути з літака без парашута. Або з парашутом, не знаючи, чи він відкриється. Саме так було зі мною перші дні повномасштабного вторгнення. Я в одному місці, не буду казати, в якому, мені видали автомат, а пізніше я з тим автоматом а, прийшов до свого друга, очільника патрульної поліції Києва, і сказав, що я хочу бути з тими, хто вміє.
Мгм.
Бо я на той момент нічого не вмів і не розумів. І так появилася ціла сторінка мого життя, і пізніше вже і життя Kozak System. А, що буде завтра? Ми будемо робити те саме, що робимо. Ми будемо тримати інформаційний фронт, ми будемо тримати дух, ми будемо розказувати людям про війну, бо багато хто відганяє її на, на докучливу муху, не розуміючи, що він робить собі тільки погано. Той, хто сьогодні не знайшов себе в русі опору, в принципі, погано закінчить. Психологічно. Ці люди будуть відірвані від життя, і рано чи пізно їх чекає Чекають психологічні проблеми. Треба знайти себе. Війна дозволяє кожному знайти себе або в мілітарній складовій, або в інших складових. Завжди треба пам'ятати фразу Сюньцзи: армія здатна виграти битву, війну здатен виграти народ. Кожна людина важлива, якщо вона включена. І цей же Сюньцзи сказав, що воїн – це не той, хто навчився стріляти. Цього недостатньо. Тому що стріляє не палець, а стріляє імпульс, який дає мозок. А в мозку і в серці має поселитись ворог. Якщо в тебе по-справжньому поселився ворог, ти будеш його знищувати будь-якими методами. Вмієш стріляти – стріляєш. Не вмієш стріляти – подаєш патрони. Це формула виживання українського народу на сьогодні. Тому що ця війна буде безкінечною. Тому що мир – це не відсутність війни. Мир – це відсутність Москви. Найстрашнішим за війну з Москвою може бути тільки мир з Москвою.
Мгм.
Це треба пам'ятати. Тому маємо бути мудрими, бо Москва як джерело неправди, як, як країна, яка користується формулою Геббельса. Дайте людям сімдесят відсотків брехні і тридцять відсотків правди вони повірять. Сьогодні Росія дає сто відсотків брехні. Просто викривлений світ з ніг на голову. І вірять. І там вірять, і, на жаль, і тут деякі вірять. І тому ті, кому хочеться закрити очі, прокинутися і вже війни немає, вони чекають перемир'я, вони чекають будь-яких способів закінчення війни, але не тих, які вони можуть зробити самі особисто. Ніколи ні від кого нічого не чекайте. Беріть і робіть самі. І пам'ятайте, Росія – це ворог, який воює з нами більше, ніж чотириста років. Більше, ніж чотириста років Росія хоче знищити український народ. І ніяких поступків і перемир'я бути не може, тому що за стіл перемовин тягне не той, хто виграє, а той, хто програє. Путіну сьогодні не потрібні ніякі перемовини, тому що він поки виграє. А нам треба тримати стрій і робити свою роботу.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, Ми їх не пробачимо.
Отже, друзі, це була культурна програма на неймовірній телепремії «Гордість Тернопілля». Ми познайомили вас трішечки більше із гуртом Kozak System і трішки показали вам, що ж відбувалося на нашому нагородженні та на великій сцені. Ми зустрінемося з вами вже наступного тижня. Слідкуйте!